Повторення закону, двадцять восьмий розділ. Відкрийте, будь ласка. Ми прочитаємо тільки один вірш. Я просто хочу зосередити вашу увагу на цьому. <coughs> Восьмий вірш. Повторення закону. Господь сприятиме твоєму благословенню у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладатимеш свої руки. Поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Амінь. Ось інший переклад. <coughs> Пошле Господь тобі благословення у житницях твоїх і в усякім ділі рук твоїх, і благословить тебе на землі, котру Господь Бог твій дає тобі. Амінь. Ось дивіться, я хочу звернути вашу увагу на дві речі в цьому вірші. Тут дивіться, що говорить Господь через Мойсея. Що Бог благословить, написано, в усякім ділі рук твоїх. М? Ви це бачите? Тобто, дивіться, просте откровення. Бог буде благословляти діла наших рук. Дуже просто, але в той же час дуже глибоко. Діла. Тобто наші руки повинні щось робити. Просто, да? От і все. Ти будеш робити, і Бог благословить справи твоїх рук, діла твоїх рук. Но якщо ти нічого не будеш робити і чекати благословіння, Богу нема чого благословляти. Ну ви розумієте, чи що? І це дуже просто. І тому послухайте, ну, проблема багатьох віруючих саме в фінансовому питанні, вони не роблять. Нічого не роблять. А Господь каже, я буду благословляти діла твоїх рук. Твої руки повинні щось робити. М? І ти будеш робити, я благословлю твій труд. От і все. І тому комусь просто вирішити твоє фінансове питання, це просто піти на роботу, почати щось робити. Ось і все. Просто, да? Але для багатьох це проблема. І вони починають, Боже, а я, а я, а я проголошу, а я сповідую, да сповідуй хоч лопни. Но якщо ти не будеш нічого робити, Богу нема чого благословляти. Ось і все. Ми знаємо, як Павло писав до Солунян.
Пам'ятаєте? Що, ребята, я знаю, що є у вас такі в церквах розумники, які ходять, які умнічують, але нічого не роблять. Пам'ятаєте? То ви таких наставляйте, що той, хто не працює, той хай і не їсть. М? Знайдете, щоб я зараз не, не тратив час. В Солунянах. Ось і все. Послухайте, є, на жаль, такі розумні в лапках віруючі, які не роблять. А Бог каже, ребята, ну я хочу благословляти справи ваших рук. Ваші руки повинні щось робити. Трудиться. Лінь – це гріх. Почни щось робити. А тепер дивіться. Риба шукає де? Що вона шукає там? Де глибше. Мудра людина шукає де краще. Так ось дивіться, якщо в мене зараз є вибір роботи, тут платять мені вісім тисяч, а тут двадцять тисяч. Вибирай краще. Ну я тут привик. А це треба там переучуватися, треба вивчати, щось там вивчати, цей касовий апарат вивчати, там, чи, чи ще щось. Треба там бути вічливим, треба там бути чистим і охайним. А я не хочу. Це підстригайся, це розчесуйся, не хочу. Ось буду за вісім тисяч працювати, далі свиням хвости крутити, мені вистачить. Це твій вибір. Розумієте? Дуже просто, да? Бог надає нам можливості. Вибирайте краще. Павло писав в одному із своїх посланів, що, ребята, він писав до рабів, якщо є, є можливість стати вільним, кращим скористуйся. Тобто, якщо є можливість, він писав рабам, послухай, ти можеш не бути рабом, ну, якщо є можливість звільнитися, ну, вибирай краще. Це так просто. Якщо є краща робота, зміни цю роботу. Навіщо ходити на ненависну роботу, жаліться, роптать? А значить, грішить. Тому що ти все рівно ж при многослові ж не миновать гріха. Ти по-любому почнеш осуждати начальника, Бога, владу, країну і так далі. Но винний в цьому лише, вгадайте хто? Ти. Тебе ж там не прив'язали, не держать наруч... в заручниках на цій роботі. Звільняйся! Шукай краще. Ну так просто, послухайте. Брати і сестри, ну давайте будемо мудрими. Ми прошлий раз казали, ну послухайте, ну...
Візьміть відповідальність, це ж ваше життя. Ну не плетіть, ну не пливіть за течією, ну буде як буде, ну вже устроївся, хай вже. Да ні, поміняй, вибери краще. М? І дивіться, друге, що я замітив, на що Господь звернув мою увагу. В цьому восьмому вірші, дивіться. Господь сприятиме твоєму благословенню у твоїх коморах. Ось дивіться, я ще вам другий переклад прочитаю. <coughs> Пошле Господь тобі благословіння в коморах твоїх. Ви знаєте, що таке комори? От я спеціально для тих, хто не знає, подивився в словнику. Комора – це окрема будівля для зберігання зерна і тощо. Харчів, різних там смаколиків. Тобто, розумієте, дивіться, Господь благословить комору. І в тебе в цій коморі буде всього вдосталь. Ну, а якщо в мене, дивіться, комора – це окрема будівля, окрема кімната для зберігання. А тепер дивіться, якщо я в своєму домі не виділив кімнату чи будівлю навіть для комори, для зберігання, що Господь тоді буде благословляти? От скажіть. М? Йому буде що благословляти? Ні. А тепер дивіться, у мудрої хазяйки. Я приходжу додому, от з бухти баран, зненацька, без запрошення. І вона: о, любий пастор, сідай. У гарної хазяйки і хазяїна завжди є комора. І вона відкриває комора, там закатки, помідорчики, огурчики, сало, м'ясо, всякі тушонка. І вона давай із комори виносить смаколиків. Вона зберігала і заготовила. А тут зима прийшла, а тут без робот. В неї є комора. І Бог обіцяє, я цю комору буду благословляти. М? У них в коморі є все. І вони не бояться. Війна, не війна, у них в коморах є. Зерно, все є. <coughs> Розумієте? У мудрих господарів. Послухайте, ну це стосується і фінансів також. Ну ви розумієте це чи ні?
Якщо для зберігання харчів ми окремо виділяємо будівлю чи кімнату для зберігання, ну, на всяк випадок. Вдруг зима, вдруг гості, вдруг ще щось, ми не знаємо. Ну це мудрість. Ну знаєте, що роблять глупі люди? Те, я Бог дасть. Ну прийдіть до таких людей в гості. Що там вам Бог дасть? Бог дав би. Але ці господарі не мудрі. І в них нема нічого в коморах. Холодильник відкритий, там навіть миші немає, яка повісилась. Розумієте? І тому, послухайте, це мудрість. Ну ви розумієте чи ні? Це приміщення для зберігання. Ну виділіть собі якийсь мішечок, якийсь сундучок. Почніть туди зберігати гроші. Бо каже, я пошлю благословіння в твої комори, в твої житниці. Ну в тебе ці житниці, ці комори повинні бути. Амінь. Це проста мудрість. Послухайте, я вже стільки раз на це наголошую. Ну, не просто будьте слухачами, ну зробіть це. От зробіть це. Ну, якщо для нас це так просто і зрозуміло виділяти, зробити погріб для картоплі, комору для закруток, закаток, і в цьому мудрість, так, амінь. Зробіть те саме і для фінансів. Відкрийте рахунок окремий. Окремий. Зробіть таку комору. І Бог каже, я буду благословляти твою комору. М? В цьому мудрість. Матвія, двадцять п'ятий розділ. З першого вірша прочитаємо. Це відома історія, притча, яку Христос розповідав. Матвія, двадцять п'ятий розділ. <clears throat> Так. Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч нареченому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Дивіться, знову, в Царстві Божому, послухайте, є різні діви. Ну, є різні віруючі. Ви це бачите чи ні?
І тому, якщо я ще належу до Царства Божого, це круто. Ну скажи собі, яка ти діва? Який ти віруючий, який ти син? Як ми прошлий раз розбирали. Є різні віруючі. Є розумні, а є глупі. В іншому перекладі дивіться, що написано. П'ять із них були нерозумні. Ну, це не це. П'ятеро із них були легковажні, а п'ятеро розумні. Легковажні. От я також спеціально подивився в словник, хто це такі легковажні. Це ті, які діють необачно, бездумно, не розмірковуючи, несерйозні. Необачні, несерйозні, які не розмірковують і живуть одним днем. Так ось дивіться, ну просто цю знайому історію, ну давайте далі прочитаємо. Що ж там трапилось такого? Нерозумні взяли світильники, але не взяли з собою олії. Не запаслись. Да? А навіщо? Бог дасть. Так? Бог дасть. А мудрі, дивіться, чим відрізняються мудрі і легковажні? Мудрі і глупі. Ну це не я кажу, це Христос розповідає. А мудрі разом з своїми світильниками взяли й олію в глечиках. У них в світильниках було масло чи ні? Було, бо світильники горіли. Але мудрі взяли ще й про запас. Ну ви це бачите чи ні? І то, і то були діви. І то, і то були віруючі. Ну одні були легковажні. Навіщо мені цей прозапас? Навіщо мені ці комори? Навіщо мені пастир рахунки? Бог дасть. Давайте почитаємо, чи дасть Бог, чи ні. М? Вам цікаво? Давай. А мудрі разом із своїми, <coughs> разом з своїми світильниками взяли олію в глечиках. Оскільки наречений запізнювався, усі задрімали і заснули. Опівночі пролунав крик: ось наречений іде, виходьте йому назустріч. Тоді всі діви встали та приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: дайте і нам вашої олії, бо наші світильники гаснуть. А мудрі у відповідь сказали: не можемо, щоб і нам часом не забракло, ідіть і купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов наречений. Ті, що були готові, ті, що були готові, Увійшли разом із ним на весілля, і ворота зачинилися. Потім повернулися інші діви та сказали: «Господарю, господарю, відчини нам!» Але він відповів: «Істинно кажу вам, я не знаю вас». Амінь. Ну, послухайте, я хочу, щоб ми просто уловили для себе. І не заспокаювали: ну я же дєва, я же віруючий, я син Божий, круто, молодець. Ну який ти син? Послухайте, якщо я дурень, це не, це не вирок. Є благозвістка для дурнів. Визнай, що ти дурень. Попроси у Бога мудрості, і Він дасть тобі просто і без упреків. Но якщо ти, будучи дурним, не визнаєш, що ти дурень, Бог гордим противиться. Ти в Бога не будеш просити нічого. Так ось дивіться, послухайте. Ми говоримо зараз про фінанси. Ми говоримо про того Бога, який вже все зі своєї сторони зробив, який дає нам можливості. Ну ви розумієте? І до цих можливостей ми повинні бути готовими. Ось, якщо брати контекст, ці діви чекали нареченого. Ми чекаємо можливості. Я хочу хороше авто, я хочу хороший дом купити, я хочу щось собі купити. Ну для цього ти повинен бути, що? Готовим. М? Ну що роблять глупі? Навіщо мені комору заводити? Навіщо мені відкладати гроші? Я попрошу у когось. У мудрих попрошу. Я знаю, у них завжди гроші є. Вони надіються на людей. М? До кого ж вони звернулися? Мудрі, дайте нам! Не дамо. А тепер подумайте, що ж ті глупі подумали про цих мудрих? Там не написано. Ісус уже це опустив, не став печатати, писати. Ну, можна уявити. От жлоби, оце такі віруючі, да? І вони ще мудрі, да вони жадібні, да вони такі, вони поки йшли купувати, бурчали і бубоніли. Ну, бубони собі. А ті молодці. Прийшла можливість, тут хтось продавав круту машину, раз купили і алілуя. А та поки бігала, шукала дурна діва, прибігла вже, опоздала. М? Чи любу іншу можливість. Послухайте, Бог дає нам можливості, куча можливостей. Щоб купити задарма класне, круте щось. Ну для цього мати треба щось фіті-міті. Бути готовим. Мати, як там, закрома оці.
Коморку, коморку, май коморку, складай, готуйся. Це ж прояв твоєї віри. М? Це прояв твоєї віри, в цьому мудрість. І тому послухайте, ну, послухайте, не надійтесь на людей. Я прийду, позичу. Ні. Ні. І будьте готовими, що вам скажуть, ні, я тобі не дам ні копійки. І не треба їх звинувачувати. Хто був винний, що у цих глупих дів закінчилось масло? Жених? Ні. Ці мудрі діви? Ні. Вони самі були винні. І тому послухайте, ми будемо молитися. Але я хочу, щоб ми взяли відповідальність. Господь, я глупа діва. Но я знаю, ти мене любиш все рівно. І в тебе є мудрість. Дай мені мудрість. Я, може, щось не розумію, я, може, раніше неправильно поступав. Завжди є вихід і рішення. В Ісусі завжди є рішення. Завжди є вихід. Якщо я раніше, раніше поступав неправильно, сьогодні блага звістка для мене звучить яка? Сьогодні. Як в Діяннях написано, ось сьогодні день спасіння, ось сьогодні ти можеш прийняти рішення, почати жити правильно, поступати правильно, почати зберігати, відкрити коморку і зберігати туди, запасатися, виділити окремий глечик і накопичувати там масло на всяк випадок. І в цьому проста мудрість. Тому, брати і сестри, давайте ми не будемо звинувачувати Бога. Бог дає можливість всім. І правда в тому, просто почитайте новини, подивіться, є люди, які багачають. Є, правильно? Не треба брати Америку, Україну візьміть. Є люди, на крутих тачках їздять? Да. Є люди, які строять собі дома? Да. Значить, можна? Можна. Є люди, які класні заробляють гроші на роботі? Да. Є. Тобто можливості є. Значить, ми вже не зможемо Бога звинувачувати. Бог, а де? А що? Винувата не країна, не політики. Тому що навіть зараз ці часи, війна, ну хтось процвітає. І тому проблема не в комусь, не в десь, там. Я повинен осознати. Господи, я нуждаюсь в Твоїй мудрості, щоб просто бути послушним Твоєму слову, Твоїм порадам.
І тому давайте будемо зараз молитися, щоб Господь допоміг нам бути готовими до цих можливостей. Просто почніть відкладати, зберігати. Не треба казати, а Бог дасть, Бог дасть. Да, Бог дасть, щоб ти з голода не вмер. Да. Ну це милість, це пустеля. Тобі не надоїло жити в пустелі? Ну є і інше життя. Життя, земля обітованна, там ізбиток, там надлишок. Ну туди треба йти. Туди треба робити конкретні кроки, уповаючи на Господа, приймати виклики. Боже, спасибі тобі. Ми дякуємо тобі, Господь, за твою величезну любов до кожного з нас. Спасибі тобі, Господь, що зі своєї сторони ти вже все зробив, наш Бог. Господи, ми, ми бажаємо бути мудрими дівами. Ми бажаємо бути розумними Твоїми синами, Господь. Якщо до цього часу ми поступали не мудро, глупо, пробач нас, Господь. Ти Бог милостивий і добрий. Ми визнаємо, що ми ще не все знаємо. Нам не вистачає мудрості, Господь. І ми просимо, давай нам цієї мудрості, наш Бог, щоб ми були більш ефективними, щоб ми були результативними, щоб ми дійсно були головою, а не хвостом, щоб ми <laughs> впливали на цей світ, щоб ми були готовими, Боже, до різних можливостей, які Ти надаєш нам, щоб ми не упускали ці можливості, не запізнювались. А для цього ми повинні бути готовими в ім'я Ісуса. Господи, хай Твоє ім'я буде прославлятися через нас. В ім'я Ісуса. Амінь.